Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження Kia Sorento 2012 року з дизелем 2.2 двигуном на автоматичній коробці передач на повному приводі. Автомобіль офіційно купувався в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, також є отакий чехол, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, доставлена Android магнітола, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Задній ряд сидінь у нас в гарному стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на зимовій резині. Також є парктроники, камера заднього виду, фаркоп. Заявлено пробігу на автомобілі 196 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Ціна на даний автомобіль буде складати 12 тисяч 500 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.